А що, як фінансові секрети, відкриті тисячі років тому у стародавньому Вавилоні, можуть змінити наше життя сьогодні? Звучить трохи фантастично, правда? Та давайте розбиратися, як мудрість найбагатшого міста давнини може допомогти наповнити гаманці у 21 столітті. От, наприклад, Банзір. Це не якийсь ледар, ні. Він найкращий майстер колісниць у всьому Вавилоні. А Вавилон, щоб було зрозуміло, буквально плавав у золоті. І от Банзір працює, не покладаючи рук, від світанку до заходу сонця. Результат – порожній гаманець і пекуче розчарування. Це відчуття, коли вкладаєш всю душу в роботу, а віддачі нуль, воно справді може збити з ніг.
Знайома історія, правда? Коли працюєш, працюєш, а грошей все одно вистачає від зарплати до зарплати, і то ледь-ледь. І що найцікавіше, виявляється, ми далеко не перші з такою проблемою. Історія Банзіра, якій тисячі років, звучить настільки сучасно, ніби її написали про когось із нас, і це, знаєте, змушує серйозно задуматися.
Так от, Банзір був не один такий. Його найкращий друг Кобі – геніальний музикант. Його гра на лірі могла розчулити навіть самого царя. Але гаманець у нього був такий самопорожній. Уявіть собі, два справжніх професіонали, поважні люди, а обоє ледве зводять кінці з кінцями. І де? У найбагатшому місті тогочасного світу. Парадокс, чи не так?
Просто подивіться на цю картину. З одного боку сяючий золотом Вавилон, а з іншого – двоє талановитих майстрів, які не знають, що їстимуть завтра. Ну це ж просто кричуща несправедливість. І от у якийсь момент це їх дістало. Вони вирішили – досить, треба знайти відповідь. І вони пішли до єдиної людини, яка, на їхню думку, її знала – до Аркада, найбагатшого чоловіка у всьому Вавилоні.
І ось наші друзі йдуть до Аркада. А ми, звісно, йдемо разом з ними. Але є один цікавий момент. Аркад же не народився з золотою ложкою в роті. Він не отримав спадок? Ні. Його шлях до неймовірних статків почався з однієї, на перший погляд, простої ідеї. Але ідея ця була, ну, просто геніальною. І зараз ми з'ясуємо, в чому ж її суть. Починав Аркад як звичайнісінький писар, але в ньому горіло щось, чого не було в інших. Просто шалене, нестримне бажання вирватися зі злиднів. Він не сидів і не скаржився на життя, ні, він активно шукав знання. І от коли з'явився шанс, він вчепився в нього обома руками. Уявіть, він погодився працювати цілу ніч, переписуючи закони не за гроші, а за що? За мудрість, за один єдиний секрет.
І ось він, той самий секрет, який змінив усе. Готові його почути? Звучить він так: частка від усього заробленого твоя.
Просто, правда? Навіть, можливо, до смішного просто. Але не поспішайте з висновками, бо саме в цій простоті і захована неймовірна сила, яка може повністю змінити правила гри з грошима.
І що найкрутіше, Алгаміш не просто дає якусь абстрактну пораду. Він називає конкретну цифру – 1/10. Всього 1/10. Не половина, не третина, лише невеличка частина. А чому саме стільки? А тому що це та сума, яку може відкладати майже кожен, незалежно від того, скільки заробляє. І це не буде сильно бити по кишені. Це перший і, мабуть, найважливіший крок. Тут справа не в розмірі суми, а в залізній дисципліні – робити це регулярно.
Ну, згадаймо, як зазвичай відбувається. Отримали гроші і понеслося. Платимо за квартиру, за їжу, за одяг, за все на світі. А потім, якщо щось там на дні гаманця залишилось, може, відкладемо. Так от цей принцип перевертає все догори дригом. Перше, що треба зробити, отримавши дохід, заплатити собі. Відкласти свою десяту частину. І це, до речі, не про те, щоб себе в усьому обмежувати. Ні. Це про найголовнішу інвестицію – інвестицію у власне майбутнє.
Ну, звісно, такий успіх Аркада не міг залишитися непоміченим. Чутки про нього дійшли до самого царя. А цар, дивлячись на те, як бідно живе більшість його народу, покликав Аркада і каже: «Поділись мудрістю». І Аркад не просто дав якусь одну пораду, він узагальнив свій досвід і створив цілу систему. 7 простих, але дуже дієвих правил. Справжні ліки для будь-якого, навіть найпорожнішого гаманця.
І ось вони, ці 7 засобів. Перший ми вже знаємо – відкладати десяту частину. Далі – контролювати витрати, ну щоб гроші просто не витікали крізь пальці. Третє, і це, мабуть, найцікавіше – змусити золото множитись, тобто інвестувати. І так далі. Захищати накопичене, вигідно вкладати в житло, забезпечувати майбутнє і постійно вчитися заробляти більше. Це ж не просто якісь поради, це готова покрокова інструкція, справжня дорожня карта до фінансової незалежності.
Окей, а тепер до найцікавішого, до третього правила. Якщо перші два правила – це про те, як назбирати гроші, то третя – це вже справжня магія. Це той самий механізм, який перетворює невеликі заощадження на постійний потік доходу. Хочете знати, як він працює?
Але шлях до цього був не такий простий. Перша ж спроба Аркада інвестувати обернулася повним провалом, просто катастрофою. Він віддав усі гроші, які збирав цілий рік, якомусь каменярю. Той пообіцяв привезти рідкісні коштовності, а привіз жменю дешевого скла. Уявляєте розчарування Аркада? Втратити все, що збирав так довго. Але знаєте, цей урок був безцінним. Він зрозумів, інвестувати треба з розумом. І радитись треба з тими, хто на цьому собаку з'їв, а не з каменярами про коштовності.
Другий урок Аркад засвоїв трохи згодом, коли його інвестиції нарешті почали приносити дохід. І він почав його витрачати. І тут знову втрутився мудрий Алгаміш. Він сказав фразу, яка все розставила по місцях. Що він мав на увазі? Ну, уявіть, що ваші заощадження – це гуска, яка несе золоті яйця. Прибуток – це і є ті самі яйця. Якщо ви їх одразу ж з'їдаєте, це, звісно, приємно. Але з них вже ніколи не вилупляться нові гуски. Тобто ви власноруч зупиняєте зростання свого багатства.
І ось тут ми підходимо до, мабуть, найпотужнішої ідеї у всій цій історії. Це метафора про золотих рабів. Уявіть, кожна монета, яку вдалося зберегти, це ваш перший працівник, ваш золотий раб. Прибуток, який вона приносить, це її діти, які в свою чергу теж починають на вас працювати, а їхній прибуток – це вже онуки і так далі. З часом створюється ціла армія, що працює на вас день і ніч, навіть коли ви спите. І все це починається з однієї єдиної монети, відкладеної колись давно.
Так, ми розібрали правила, це зрозуміло. Але чи достатньо просто знати ці 7 правил? Як виявляється, ні. Бо правила – це всього лише інструменти, а щоб вони запрацювали, потрібен ще один, мабуть, найважливіший компонент – це певний склад розуму, те, що насправді і відрізняє багату людину від бідної.
Ну, знаєте, завжди знайдуться ті, хто скаже: та Аркаду просто пощастило, опинився де треба, коли треба. Але чи справді все так просто, чи це була сліпа удача, чи, можливо, за його успіхом стоїть щось значно більше? Давайте розбиратись.
Вся справа не в удачі, а в готовності. Тільки вдумайтеся, Аркад 4 роки. 4 роки поспіль відкладав десяту частину. Без жодних гарантій, що це колись спрацює. Він просто робив це, не знаючи, коли з'явиться його шанс, але він готувався. І от коли цей шанс нарешті з'явився, він був у всеозброєнні. Ось це і є справжня сила волі. Це не якийсь там надлюдський героїзм, це просто здатність виконувати те, що сам собі пообіцяв, день за днем, методично.
І ось ця цитата просто ідеально все підсумовує. Можливість, або, якщо хочете, удача – це не щось, що падає з неба на голову тим, хто просто чекає. Ні, вона приходить до тих, хто працює, хто вчиться, хто готується. Аркад не чекав манни небесної, він готувався до зустрічі з цією гордовитою богинею. І коли вона з'явилася на горизонті, він був готовий.
Так який же висновок з усього цього? А він простий. Фінансовий успіх – це не якась магічна таємниця і точно не лотерея. Це просто результат. Результат щоденних послідовних дій і постійної готовності. Мудрість Вавилону, по суті, вчить нас одного – кожен сам створює свою удачу. І головне питання тут лише в тому, чи готові ми почати готуватися до своєї.